До українських діточок ми злетіли з неба.
Бо сьогодні в цьому велика потреба.
Святий отець Миколай милосердний дуже.
Він спішить до всіх людей і до тебе, друже.
Лиш раз в рік таке буває. Господь небо відкриває і на землю поспішає Миколай. В кожну хатку й домівку, чемним дітям під голівку ласку Божу залишає. Святий Миколай.
Святий та добрий Миколай, до нас у школу завітай. Святий Миколаю, прийди до нас із раю, принеси нам дари кожному до пари.
Доброго дня, шановна громада! Я прийшов до вас із далеких небесних просторів і приніс вам благословення від Бога. Нині свято в нашім домі, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я, доброї долі, а найбільше миру щиро вам бажаю.
Нехай ж цей ранок, що вліться і лине, принесе спокій на Україні.
Нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми Вкраїну завжди любили.
От настав прощатись час, залишаю вже я вас. Будьте добрі й завжди щирі, живіть в злагоді та мирі. Мамі й татку помагайте, менших себе не чіпайте. Вчителям у поміч будьте і про мене не забудьте. Швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік на велике світле свято.
До побачення, малята.
До побачення! Малята, да.